Сьогодні двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Саме рідній мові я присвятила свого вірша у збірці «Покоління». Слово. Слово – цеглина мови, яка цементує суспільство. Час – шліфувальник слова, крізь нього стає воно віщим. Слово – це думки злети, яка у віках всевишня. Слова кліше, трафарети завжди бувають грішними. Поет Василь Симоненко як скальпелем ним оперує. Пліснявих ідей естети народ пустослів'ям мордують. Енергія в слові та сила. Вкраїнська мова могутня. Важливо, щоб не задушили її манкурти безпутні. З нагоди Міжнародного дня рідної мови у читальній залі Заліщицької міської центральної публічної бібліотеки підготовлена виставка літератури «Наша мова, мов чиста течія ріки, у незбагненнім сріблі слова». Тут представлені книги, які зацікавлять вдумливого читача. Хочу ознайомити коротко з книгою, автор якої Олександр Пономарів. Книга має назву «Українське слово для всіх і для кожного». Тут представлені розділи про наголос, фразеологію, лексику, синтаксис, морфологію, фонетику і вимову нашої української мови. Олександр Пономарів – видатний український мовознавець, перекладач і публіцист, доктор філологічних наук, професор кафедри мови та стилістики Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. За своє життя, яке, на жаль, закінчилося у дві тисячі двадцятому році, він зробив чимало для розвитку рідної української мови. Книга «Голос і звуки рідної мови» авторства української професорки, філологині Олександри Сербенської присвячена правильній вимові, фонетиці, фонології української мови. Бо ця книга буде цікава усім, хто хоче вміти виступати перед громадою, хто дбає про ораторське мистецтво. У читальній залі нашої бібліотеки є надзвичайно цікава книжка, присвячена українським фразеологізмам, усталеним мовним зворотам. Її авторка Антоніна Мовчун. «Мовні скарби» – така назва цієї книжки.
Я до нього говорю, а він ні пари з уст. Що ж це означає? А це означає, що він мовчун і не любить розмовляти. Ось я тебе застала, ти впіймався на гарячому. А що ж це таке? А це означає, що ми впіймали людину тоді, коли вона щось робила нехороше, якийсь злочин навіть. От для того, щоб краще розуміти українські фразеологізми, якими так багата наша рідна мова, читайте книжку «Мовні скарби» Антоніни Мовчун. Українська легко. Так називається книга, автори якої Наталія Клименко та Павло Мельник-Крисаченко. Як правильно сказати, ми купили кавун чи арбуз? Для цього подивіться у цю книжку. Як правильно сказати, я обожнюю оксамитовий сезон чи мені подобається бархатний сезон? Прийдіть і прочитайте цю книжку. Антисуржик – це перший розділ цієї книжки, а далі ви знайдете ще багато цікавого, що допоможе покращити вам своє мовлення. Українська мова – це мова спілкування. Водночас це мова творчості. Я присвятила цій темі вірш «Мова та поезія» у збірці «Спектральність слів». Поезія у шатах мови із серцем почина розмову про хліб і сіль, життя буття, сумної лети небуття. Напоєна ранковими дощами, омита сріблом рос весняних, Даждьбога іскри в ній палають, століття долю вишивають. І мовної скарбниці легіт летить крізь стріл ворожих скрегіт, щоб дарувати справжню ліру, шукати людям щастя й миру. В народі тихо жебоніла, та крицею бралась до діла, в борні, як водоспад, ревла. Однак терпіла гніт ярма. В могутнім слова організмі тримались сили ще залізні. По капілярах текла кров супроти заборони й намов. Скарб, мовне поколінь багатство, ще до часів старих козацтва бере початок свій. Ще Русь плекала мову солов'їну, вкраїнську, ніжну й незбориму, для нас, нащадків, для дітей, простих мільйонів тих людей вкраїнської соборної держави. Вона століттями до слави веде свій Київ златоглавий, через руїни, битви й злет до майбуття летить вперед.